Мої вітання глядачам каналу STORGOM. Сьогодні у нас буде коротесеньке відео на тему, як намотати ліску на шпулю. Взагалі, чому виникла така тема? Виявляється, багато користувачів мото та електрокос, а також тримерів не знають, як це правильно робити. І в сьогоднішньому відео ми це розберемо. Зараз у мене представлено 4 різних косильних головки. Їх могло би бути 10 або навіть більше, але насправді це суті не змінить. Існує лише два типи косильних головок, принцип намотування ліски яких відрізняється. Отож, перший тип, зараз ви їх спостерігаєте, оці от дві косильні головки, вони приміняються в основному для електрокос, а також для малопотужних кос максимальною потужністю там, на 2 кінських сили. І другий тип косильних головок, ось вони, ви зараз їх спостерігаєте, вони приміняються для потужних мотокос від 2 кінських сил, там закінчуючи 3-4 кінських сили. В чому між ними різниця? Давайте зараз відкрию і будемо розбиратися. І для того, щоб продемонструвати, чим вони відрізняються, мені потрібно їх відкрити. Відкриваються вони всі абсолютно по одному принципу. Є два ось таких язички, на які потрібно по черзі буде натискати з однієї сторони та з іншої. Те ж саме, якщо навіть візьму я цю головку, те ж саме потрібно зробити, натиснути з однієї сторони, тільки тут сильніше потрібно натискати, і з іншої. І вони відкриваються. Отож, дивимося, що там всередині. Всередині ми маємо ось таку шпулю. Зараз в мене тут намотана ліска, але припустімо, що в мене тут її немає. Адже ліска закінчується і вам потрібно її буде намотати. Отже, перший тип шпулі без наскрізного отвору. Зараз її обертаю і отвора ви посередині не бачите. Це шпуля від отаких от косильних головок. І наступний тип шпулі з наскрізним отвором. Зараз ви його спостерігаєте. Це від отаких от косильних головок. Як намотаємо ліску на перший тип шпулі? Дивіться, в цій шпулі є два варіанти намотування. Можна намотувати двома шматочками ліски і можна намотувати одним шматочком ліски. Як намотується двома шматочками? Значить, на самій шпулі знаходиться ось така стрілка, яка показує напрямок, куди ми маємо намотувати ліску. Вставляємо одну ліску в цей отвір, іншу ліску вставляємо в другий отвір. І намотуємо і одну ліску, і іншу в одну сторону, як показує стрілочка, намотуємо в цю сторону. Я знаю, що багато хто вважає, що потрібно намотувати одну ліску в одну сторону, а іншу в другу сторону. Ось таким чином. Типу потрібно намотувати. Давайте я вам продемонструю, що це неправильно робити. От я намотаю спочатку. Цю намотуємо в цю сторону, в іншу.
Цю намотую проти годинникової стрілки, цю за годинниковою стрілкою. І що ж у нас вийде, коли ми, наприклад, захочемо, щоб воно автоматично, ця ліска розмоталася? Я тягну зараз за ці два кінця, а шпуля не розмотується. Тобто ліска на ній не розмотується, вона зажимається, вона затискається навпаки, не розмотується. Тобто ви розумієте, коли у вас одна ліска намотана проти годинникової стрілки, а інша за годинниковою стрілкою, то вона у вас ніяк не може в автоматичному режимі розмотатися. Ну це просто нереально. Тому зараз я розмотаю. Правильно намотувати лише в одну сторону і тільки в ту сторону намотувати, в яку показує стрілочка. Інакше, якщо ви намотаєте в іншу сторону, то ліска у вас, коли вона закінчиться, розмотуватись автоматично не буде, тому що напрямок обертання буде в іншу сторону. Тому намотуємо тільки в ту сторону, яку показує стрілочка. Ще раз, одну ліску вставляємо в один отвір, промотали, іншу ліску вставляємо в другий отвір, який для неї призначений. І намотуємо в ту сторону, яку показує стрілочка. Але ліска має бути кожна в своєму пазі. Тобто, в який ми вставили паз, в такому вона має і намотуватись. Вона не має пересікатись, отак перекручуватись. Має бути кожна ліска в своєму пазі. І намотуємо. Намотали. І от зараз я вам демонструю. Якщо у вас, наприклад, закінчилась ліска, ви натискаєте на кнопочку для напівавтоматичного розмотування. Я тягну за два кінця, і ви зараз бачите, що шпуля розмотується. От, шпуля розмотується. Це правильна намотка. А зараз я вам покажу інший спосіб, як намотувати на таку шпулю. Беремо ліску, шукаємо середину, і в такій шпулі є паз. От, посередині є виріз. Ми цепляємо ось цю петлю за цей виріз, вставляємо в паз. І знову ж таки намотуємо в ту ж саму сторону. Вставили і починаємо знову намотувати. Різниці абсолютно нема ніякої. Чи ви візьмете один довгий шматок і потім складете його напополам і будете намотувати так, як зараз роблю я. Або якщо у вас є два шматочки, то ви вставляєте в ті пази і також робите цю саму процедуру. Наступний тип – це шпуля з наскрізним отвором. Ну, тут намотування набагато простіше, відбувається це наступним чином. Вставляємо ліску в отвір, протягуємо її, шукаємо середину. Так, ну, припустимо, це у нас середина. І шукаємо стрілочку, направлення, по якому ми будемо намотувати. Тут стрілочки немає на шпулі, Тоді в такому випадку ми звертаємо увагу на ось ці виступи, на ці зубчики. Ми бачимо, що з однієї сторони зубчик повністю сходить вниз, а з другої сторони є виступ. Отож ми намотуємо в цю сторону шпулю, обертаємо в цю сторону. Це для нас це ніби стрілочка, що показує, що потрібно обертати шпулю в цю сторону. Тож ми обертаємо шпулю в цю сторону. Ви бачите, що тут нема посередині ніякого бортика, щоб одна ліска йшла по одній стороні, а інша по другій. Тут просто намотується. Залишаємо хвостики десь сантиметрів по 10. Спочатку накриваємо кришкою, вставляємо один кінець в один паз. Тут навіть не отвори, а пази. В один паз, а інший кінець вставляємо в інший паз. І зараз це все одягаємо на косильну головку. Закрилось, все, головка готова. Цей спосіб має право на життя, але в принципі ці шпулі були призначені не для цього. Ці шпулі більш продуманіші і намотувати на них набагато простіше. І я зараз вам продемонструю, як це правильно і просто зробити. Розмотуємо. Припустимо, у вас закінчилась ліска на шпулі. Закриваємо. Що ми робимо? Ми провертаємо шпулю. Провертаємо таким чином, щоб у нас цей отвір співпадав з отвором на шпулі. Цей отвір буде наскрізним. Беремо ліску і просовуємо в цей отвір. Ліска виходить у нас на другій стороні. Знову ж таки, ми шукаємо середину. Так, є приблизно середина. Ми беремо за ось цей виступ, а на головці є стрілочка. І починаємо обертати шпулю. Як ви можете бачити, ліска намоталася. І цей спосіб є набагато простішим, і його частіше використовують. І я вважаю, що цей спосіб, не те, що правильніший, але практичніший набагато. В цій косильній головці принцип абсолютно ідентичний. На ній також вказана стрілочка, є ось такі виступи, навіть ще зручніше братись за них. Мотаєте в ту сторону, в яку показує стрілочка, і ліска намотується. Отже, якщо на вашому пристрої ось така або ось така косильна головка, то це в 99 випадках говорить вам про те, що потрібно її розбирати, діставати шпулю і намотувати ліску безпосередньо на саму шпулю. А якщо на вашій мотокосі знаходиться ось така або ось така шпуля, це 100% означає те, що у вас є можливість намотати ліску набагато простіше. Просто просунути напряму наскрізний отвір і намотати ось таким чином. От і все. А наразі в мене все. Якщо це відео вам було цікавим та корисним, відмітьте його вподобайком та підписуйтеся. І пам'ятайте, що внизу під цим відео вас чекає посилання на повністю весь асортимент косильних головок, а також вас чекає промокод на знижку на ці товари, які були в нашому огляді. До зустрічі на каналі!